Десятирічний Марк – маленький талант Дніпра. Хлопчик з чотирьох років займається музикою. Перший інструмент, на якому він навчився грати – барабани. Зараз же грає ще й на фортепіано і мріє опанувати акордеон. Дніпровський музикант регулярно бере участь у конкурсах та фестивалях.
В консерваторії на сурмах бувало, ну, постійно перше було. В п'ятнадцятій школі джазовий концерт був, теж перше місце було. Мені подобається, я стараюсь, вдома займаюся. У мене вдома е, електронні барабани, я займаюсь.
Марк народився в родині музикантів і продовжує батьківський шлях. Подружжя Бровко – викладачі в музичній школі Дніпра. Артур – диригент і викладач класу баяна, а Олена – викладачка фортепіано. Кажуть, ще змалечку помітили у сина талант і відмінний слух.
Коли він народився, звичайно, він на всі концерти, до тата на концерти, в школі, він був, як то кажуть, ще з колиски тут. Ось, і тому всі оці його початкові задатки ми побачили ще, ну, мені здається, ще, навірно, в два рочки, можливо. Тобто відчуття ритму, це було дуже, ну, дуже рано відчутно.
Час від часу хлопчик грає в оркестрі батька. На сцені викладається як справжній професіонал, а батьки всеобічно підтримують його.
Він великий молодець, він вже грає складні твори, він стабільний, він ритмічний, як учень, тут я можу сказати. І у нас дуже гарний тандем з викладачем. Ми дуже тісно спілкуємось, викладач бачить в ньому потенціал і всі його розвивають в напрямку, щоб він далі йшов, рухався в цьому напрямку.
У Дніпрі працює двадцять мистецьких шкіл, сімнадцять з яких музичні, дві художні і одна унікальна для України школа класичного танцю, де виховують балерин.
Ми чітко розуміємо, що ті діти, які пройдуть оцей курс навчання, навіть якщо вони не стануть професійними музикантами, це будуть вже зовсім інші люди, виховані, чемні, інтелігентні, культурні люди, які будуть дійсно фундаментом, які будуть основою розбудови нашого міста, нашої України.
тридцять першого травня в творчих школах відбудеться День відкритих дверей. Це чудова нагода опанувати нове хобі не тільки дітям, а й дорослим. Катерина Мащенко, Іван Павлухін, дніпро ТВ.